Зачина тривоженька валати, падаю навколішки ураз, починаю в припадку ваяти, на зілюсю зелений замаз, замазазі, а коли тривога одвалає, то їй бо не зразу й очманю один. Тільки Бог на небі знає, як таб'є зілюсік я люблю, люблю, хе, і зна за що, то не важливо, любов зла, не зна за що коха. Чи за тую гарну піаніну, чи за голос гарний алкана, алкана. Мабуть, за усе, що і зробив ти, накормити Україну, що шашликом одним на всіх смачнючим, спльовуєм щодня кривавий спльов, кривавий спльов. Спльовуємо, що ж так значить нуно, потому Зелюня так сказав, легким шлях до раю не буває. Треба люд, щоб добре простраждав, треба люд, щоб добре простраждав.